Друзі, привіт! Дай Боже вам всім здоров'я. Ми у селі Малий Глибочок біля християнського центру «Спасіння», де допомагають наркоманам. Знаєте, мене важко здивувати буремними кримінальними 90-ми роками. Сам пройшов ці роки, знаю багатьох людей з тих часів, але керівник центру «Спасіння» Ігор Дерешівський, очевидно, зараз чимось подивує, тому що він ще школярем тернопільським у 15 років почав вживати наркотики, у 17 вперше сів до тюрми за збройне пограбування, загалом на різних зонах побував 4 рази, ну а зараз очолює Центр «Спасіння», допомагає наркоманам, має сім'ю, має 4 дітей. Зараз ми з Ігорем Дерешівським про все поговоримо. Ходімо. Ну, от зараз ми вже у центрі «Спасіння». Я просто поділюсь з вами, друзі, першим враженням. Коли заїхали на подвір'я, ну, це село Малий Глибочок, заїхали на подвір'я центру, ну і я, враховуючи те, що на вулиці, вирішив закурити, взяв цигарку, запалив, тут вийшов Ігор Дерешівський, каже: ні-ні, у нас навіть на вулиці курити не можна, я вийшов за ворота. Зараз ми Ігоря Дерешівського, він поруч з нами, розпитаємо, чому. Ігор, привіт.
Привіт.
Так чому ж не можна на вулиці покурити у центрі «Спасіння»?
А в нас ніхто не курить.
Принцип такий.
Ну, у нас взагалі, тобто, не наркотик, ні алкоголь, ні сигарети.
Навіть на вулиці?
Навіть ми взагалі не куримо. Тобто, і принципіально ті люди, які приходять до нас на реабілітацію, то ж всі колишні, ті, що курили, пили, вживали, і їх це може манити. І тому у зв'язку з тим це така, знаєш, ізоляція. Ми стараємося, щоб того не було.
Ну, я ж, готуючись, пробивав інформацію. 18 років Ігор Дерешівський вже не вживає наркотики.
Так.
Є небезпека, що після 18 років чистоти, беремо в лапки це слово, Ігор Дерешівський знову може зірватися?
Ну, не знаю, я щось за це просто на вживання я не дивлюсь, і прям туди повертатися я не збираюсь, це точно. Тобто, якщо до мене. Але випадки є різні, різні є.
От я про це. А за досвідом тих пацієнтів, яких ви лікуєте, зриваються люди знову в наркояму?
От ті, що вже пройшли і не вживають, ну, наприклад, якщо взяти відсоток людей, які вже пройшли і не вживають, з тих відсотків, ну, наприклад, беремо на реабілітацію, попадає там того року остання статистика, бо рік не пройшов і статистики нема. Ми підняли статистику, по статистиці в нас 20% хлопців, які взагалі прийшли на реабілітацію, тобто не дивлячись на те, були тут тиждень, місяць чи пройшов реабілітацію, 20% залишилось Взагалі вже, ну, тобто не вживають наркотики. Тобто вони отримали повну свободу і живуть звичайним життям і приносять користь суспільству. 20%. 80% повернулись назад. Ну, отак. Ну, з тих 20%, які зараз ми візьмемо, цих 20% як за 100% людей, які вже взагалі не вживають і живуть звичайним здоровим життям, процентів 10 може десь і зриватися.
Тобі важко було перейти, зламати цей психологічний бар'єр і почати публічно зізнаватись у тому, так, я був наркоманом, я сидів 4 рази в тюрмі, перший раз сів за збройний напад. Важко було перейти цей бар'єр?
Та взагалі в людини, яка вживає наркотики, мені здається, вже бар'єрів немає. Він собі ще думає, що в нього є бар'єри, бо ти ж дивишся, йде по дорозі струджена, змучена людина, і вона ще робить вигляд, що вона думає, що його ніхто не бачить, що він такий, що він живе таким життям. І я такий був. Я сюди прийшов, ну, прям дуже в тяжкому стані. І в мене був саме сюди, ну не іменно в це здання, тут у нас через дорогу, от не через дорогу, от там була старенька хата, я в тій хаті проходив реабілітацію.
Саме сюди.
У мене нога була чорна, була гангрена. Коли приїхали сюди лікарі, сказали, обов'язково треба ложити в лікарню, бо ампутують ногу. Я сказав, я звідси нікуди не поїду. Хай ампутують, але я звідси вже нікуди не поїду. Тобто я вже не хотів назад повертатися назад. Я розумію, якщо мене тільки звідси вивезуть в лікарню, я знову буду вживати наркотики. У мене був страх. Ну такий. Я просто не хотів. Знаючи себе. І ну от я сиджу з двома ногами.
Ігор Дерешівський, керівник центру. Хто ще працює над тим, щоб допомагати людям? Який персонал у вас?
30 чоловік.
30 чоловік.
30 чоловік. У нас команда служителів 30 чоловік, які приїжджають сюди, кожного своя зміна, і вони позмінно приїжджають. Кожного є свій день, раз в 2 тижні по два чоловіка, два чоловіка приїжджають на зміну і вони служать.
У вас немає проблем з владою, з установами охорони здоров'я у зв'язку з тим, що ви ж не медична установа. Вам не кажуть, ви не маєте права, ви не зможете людям допомогти.
Та ми не беремося там сильно доказувати, що ми можемо чи не можемо. Ми просто робимо свою роботу. Ми, по-перше, не є якісь соціальні, ми є церковні. Ми церковники. Тут, де ми сидимо, це церковне здання.
А люди з вищою медичною освітою серед персоналу, який допомагає наркоманам, є вища освіта медична?
Куплене. Ні, є один хлопець є з вищою освітою. Так.
Один лише.
Є одна людина з вищою освітою, це Теж він служитель реабілітаційного центру.
Ну, а скажімо, з Тернопільським наркологічним диспансером.
І він ще з колишніх наркоманів, який прийшов на реабілітацію.
От так навіть.
Та, це, ну, типу, ми не стидаємося. Ми, всі, що ми служимо, ми не стидаємося ні імен називати, хто ми, що ми. Ну, тобто ми не стидаємося того. Я розумію, якщо б я не говорив за себе, що я такий, я вживав, скільки вживав, що я робив, то ніхто би сюди не прийшов.
Я повернусь до запитання з Тернопільським наркологічним диспансером. Якусь співпрацю маєте? Вони вам допомагають чи, можливо, ви їм чимось допомагаєте?
Фінансово? <laughs> Ніхто нікого.
Ні, не фінансово, не фінансово, процесом реабілітації, процесом лікування людей.
У нас зовсім різні програми, абсолютно. У них програми це, по-перше, таблетки, лікувальні, якісь капельні, там ще щось і все. У нас зовсім друга програма. У нас тут немає ні таблеток, у нас все насухо хлопці спригують. Так, є випадки, коли десь нам треба, то ми визиваємо скору допомогу, приїжджає скора, колить і все. Ну, наприклад, взяли хлопчину, в нього білка, ну, тобто алкогольна. Вони прийшли, вкололи, зняли і все. І людина повертається до свого стану.
Ви можете похвалитись тим, поставити собі в плюс, в заслугу, що ви витягнули когось, ну, просто з могили.
Ну, собі не можу поставити, бо я не я.
Ну, з команді.
Так, але дякуючи Богу, знаєте, бо це не є, знаєте, ми як просто як люди. Ми є, відверто я вам скажу, я би і не пройшов тої реабілітації, якби не Бог. Знаєте, це в нас все йде через покаяння. От людина вірою спасається. От у нас люди каються і після того проходять реабілітацію. Бо без Бога ця реабілітація, ну, не вийде нічого. Люди не мають, знаєте, в людині є пустота. І людина, коли не може заповнити ту пустоту чимось, вона назад буде повертатися і буде знову вживати те, що вживала. На рахунок, я <laughs> договорю до кінця, на рахунок того, чи я можу похвастатись дуже багатьма речами, я можу хвастатись Господом і людьми, які спасені. Так.
Я все-таки хочу, ви знаєте, я от не відступлюсь, я хочу конкретизувати, Ігор, ситуацію, тому що мені розповідали, що одного пацієнта вкрай важкого наркодиспансер відправив до вас, не маючи надії вже там.
Почути людей. Так. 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 Немає.
Можете розказати про цього пацієнта?
Так. Так. Це Саша Міщук, фамілія його, в світі його кличуть.
Розкажіть.
Ну, на самурай, то там хто знає зі світу, то вони знають, про кого я говорю. Позвонили до мене, він взагалі-то позвонив до мене, каже: Ігор, поможи, я вмираю. Я приїхав до нього, це був дуже тяжкий стан, хлопчина був ось такий. Там є фотографії, якщо потрібно, я вам скину, ви собі прикріпите. Він дуже був у важкому стані.
Ми так і зробимо.
Да, він був в дуже важкому стані, ми його взяли на реабілітацію. Я просто позвонив до команди, кажу: браття, є хлопчина, лікарі сказали, що він вмирає. Давайте візьмемо нормально і похоронимо. Добре, давайте. Тобто ми його взяли сюди, щоб він помер, і ми його похоронили.
І на сьогоднішній день він одружений, на сьогоднішній день він є вже батьком, в нього родився син буквально місяць назад. І на сьогоднішній день це людина, яка працює, приносить користь і повернувся в футбол, почав грати в футбол. За область, чи що, бо я далекий від футболу, ну, футболіст.
Він не стане заперечувати, якщо ми під час розмови покажемо глядачам його фотографії?
Ні, я думаю, це він не буде точно того стидатися.
Як виживаєте ви і як виживають ваші пацієнти тут, в глибокій тернопільській провінції, в селі? Не голодають пацієнти ваші?
Ні, не.
За які гроші ви живете?
Ми всі працюємо. Ну, тобто в кожного є своя десь робота, життя, ми всі бізнес, ну там по-різному, хто де, знаєте, не всі є бізнесмени, не всі є от таке, але кожен десь щось працює.
Бізнес.
Ми всі живемо своїми руками, заробляючи гроші. Оце так як дітище реабілітаційний центр, це воно основується на підтримці нашій, на підтримці церкви і там чисто чи символічно там беремо оплату з тих людей, які мають можливість платити. Не мають можливість платити, ну, беремо всіх підряд. Тобто ми не брезгаємо. У нас є обмеження, які ми можемо, які ми не беремо. Ми не беремо людей безхатченків. В народі кажуть бомжів, ми їх не беремо.
Принципово? На чому цей принцип побудований, що ви їх не берете?
Ну, не то, що у нас не програма не та.
Вони ж теж люди.
Програма наркомана і алкоголіка відрізняється від них. Є люди, які чисто ними займаються, в них класно виходить. От просто безхатченки в них отримують свободу, повертаються до життя, одружуються, все, все, все гарно. Є такі. Ми не можемо, ну не справляємося, різні програми.
Я зрозумів.
І...
Відомий тернопільський лікар, колишній головний лікар шкірвендиспансеру, вже, на жаль, покійний Олександр Хара, який служив лікарем в Афганістані під час афганської війни, розповідав мені особисто про те, що з афганської війни, ну ще в радянські часи, в 89-му, вивели війська, повертались хлопці, багато хлопців повертались наркоманами, тому що там присідали, з аптечки брали то морфій, що в них там було.
Угу. Так.
Нинішня війна якимось чином додає вам клієнтів, пацієнтів?
Так. У нас тут є хлопці, які пройшли війну.
Як правило, які це історії, Ігор, цих людей?
Ой, дивіться, історії є різні. Є історія, що тут пройшли реабілітацію і вже після реабілітації попали на війну, і під час війни, ну, зірвались, і от вони повернулись. Є люди, які взагалі в нас не були, от просто він взагалі там почали.
Там почали.
Тобто там почали.
Як правило, це бухають чи наркота?
Як правило, зараз солі. Солі дешевші за алкоголь. І вони доступніші. І їх там не видно, він в карман кинув і все.
Давайте поясніть, я, чесно кажучи, не розумію, що таке солі.
Та я і до кінця сам не розумію, бо я їх не вживав і не знаю, що це таке, але бачу людей, які...
Ні, ну ви мусите знати, тому що
Та, знаю, солі – це сучасний наркотик. Чого назвали солі? Бо він виглядає як сіль, отакі гранули має.
через шприц його заводять.
Ні, його не через шприц, його курять через сигарети, через там лампочку. В народі от лампочки, дуже часто, що говорять, в під'їздах крадуть лампочки, оце лампочку вони викручують той цоколь, туди кидають, нагрівають і вдихають, ну тобто так курять. І через ці солі дуже багато. Вони дешеві, доступні, і їх, ну, таке відчуття, ніби їх ніхто не контролює. Просто зайшов на сайт, закладка, кинув гроші, тобі скинули, куди прийти, чи новою поштою. Він каже, бо я питаюсь, як ти взагалі напередку в окопі взяв? Він каже, нова почта. Нова почта. Каже, гроші закинув, приїхала нова почта, нам привезли і все. І от в мене солі, я вже вживаю.
Дуже часто можна почути і в такому негативному сенсі прочитати, почути, побачити про те, що в таких центрах, ну може не в таких, а в центрах, де допомагають наркоманам, людей утримують насильно, і навіть вони не можуть вийти за територію. Яка ситуація у вас?
Ну, ви бачите.
Ні, от він зараз захоче, ні, те, що не можна цигарку палити, я бачив.
То захоче йде. Ну, от нас буквально в понеділок хлопчина сказав, я не хочу бути на реабілітації, йду додому. Йде?
Якщо хлопчина каже, я не хочу бути на реабілітації, хочу піти, ви розумієте, що він іде продовжувати?
Так. Все прекрасно. Ну, перед тим я говорю з ним, кажу, послухай, об'ясняю, малюю йому, стараюсь якось намалювати йому ситуацію, чим воно може закінчитись. Бо взяли от останній, хто був, дзвонить мама, мене син вбиває вдома, побиває, заберіть його, поможіть. Я кажу, пані, я не можу там якось так приїхати, як поліція, забрати, там, зловити. Ну, поможіть. Я говорю, з ним треба говорити. Я з ним говорила, він ніби хоче їхати на реабілітацію. Добре, давайте. Я зустрічаюсь, от стоїть син, стоїть вона, жіночка, їй там років десь під 70, така постарша, змучена, знаєте. І він стоїть такий вирізаний. І я з ними поговорив, він каже, да, я готовий їхати, їдемо. Все, поїхали, він побув тут 2 дня, 2 дня побув. Як то кажуть, протверезів, відійшов, каже, знаєте, хлопці, з вами добре, але мені треба йти. І починає якісь там історії видумувати, городи копати, ну таке, у них все постійно якісь причини.
Ну, наркомани, вони фантазери і брехуни.
І алкоголіки то, та вони всі, в них є купа причин, знайти причину, щоб, ну, поговорив, я йому просто Все намальовує ситуацію, чим може закінчитись, і що він може отримати. Коли він залишиться, що він отримає, і коли він піде, що він отримає. Він каже, я все прекрасно розумію, я йду. Ну і все, і пішов.
Який відсоток, якщо розкинути вліво і вправо, який відсоток тих, хто приходить до вас добровільно і навіть проситься, або ті люди, за яких просять родичі, і ви їх, по суті, ну, насильно, не насильно, але якимось чином забираєте?
Угу. Ну, давайте так, по дзвінках. З 100 дзвінків, які до мене, ну, які я отримую, там чи дзвінки, чи там переписка, чи там пишуть, бо є дуже багато людей, які не дзвонять, бо їм стидно, вони просто пишуть. Там, от в мене там сусід, знайомий, починають отак говорити. Ніби стидаються визнати навіть свою проблему. І це якраз до того приводить, що дитина ще гірше і гірше заходить туди. Чого? Бо він стидається, щоб хтось, що про нього сусіди подумають, знайомі чи ще щось.
Да, я розумію.
І зі 100 дзвінків, зі 100, от візьмемо 100% дзвінків, десь процентів 70 говорять, я вам заплачу любі гроші, приїдьте, заберіть. Отак 70. Тому я розумію, чому дуже багато виростають у таких центрів, які за гроші приїжджають, ловлять, беруть і забирають. От в нас остання людина, є хлопчина, потім вийдемо, побачимо, який був на соціальному центрі. Тобто мама в Італії заплатила гроші, його приїхали, зловили, завезли на центр, десь там центр є в Великих Гаях, чи де його там утримували. Центр вартує, вони там щось беруть 20 тисяч гривень плюс, і ще там за якісь лікарства. Ну, тобто суми нормальні. І це, типу, як кажуть, не для бідних, знаєте.
Ну, то логічно запитаю, а скільки ви берете?
І безкоштовно.
Абсолютно без.
Абсолютно безкоштовно. Але я все говорю, якщо маєте можливість, дайте, щоб я міг більше людей брати.
Ну да, можливо, хтось, можливо.
Тобто, я кажу, для вас це невеликі гроші будуть. Буквально ми тільки декілька місяців назад підняли суму. Ми беремо 5 тисяч гривень, це трьохразове харчування, житло, подивіться, от де вони живуть, ви будете бачити ті спальні, умови, в яких вони проживають, в кожній кімнаті кондиціонери. Якщо нема грошей, то, будь ласка, і беру без грошей, то не є питання. Взагалі гроші тут саме останнє, про що ми говоримо.
Важкі, будемо прямо казати, кримінально-бандитські 90-ті роки, які я теж прекрасно пам'ятаю, вони своєю суттю, своїм непростим життям вплинули на те, що 15-річний Ігор Дерешівський почав вживати наркотики.
Угу. Так, вплинули. Дуже вплинули. Вплинули, по-перше, мода тоді була. По-друге, не було такого контролю, батьки були зайняті. Ну, це ж 90-ті роки. Тато на заробітках, мама на заробітках, я один вдома. Або вони працюють на ХБК в різних змінах, тато з нічної прийшов. Він ж точно мною займатися не буде, бо він змучений, хоче поспати.
І виховувала вулиця. Тому в цих вихованнях вулиць воно і виростало. І, відповідно, ці були групіровки, райони, масиви, вулиці. І оце все виростало. І дійшло до того, що появився наркотик. Наркотик появився в школі. Почав в школі. Так що батьки в школах дивіться за дітьми.
Ігор, це правда, що з чоловіками я розумію ситуацію, що жіноча наркоманія, жіночий алкоголізм – це практично невиліковна штука.
Угу. Ну, виліковно. Все виліковно, просто ми...
Але важча, ніж чоловіча.
Так. Та то взагалі і з людиною, яка вживає алкоголь, важче говорити. Тобто людина, яка вживає наркотик, він розуміє, от, ну, біда. От просто я в біді. Ти йому говориш: друже, ти в біді, давай я тобі, може, чимось допоможу. Він каже: ну окей, давай, попробуємо. Коли ти говориш, він каже: в мене нема біди, я нормальний, я хочу п'ю, хочу не п'ю.
Ну, жінкам ви допомагаєте?
Так, жінкам допомагає.
Маєте якийсь окремий центр?
Так, є жіночий окремий центр, він знаходиться Зборівський район, село Метанів. Там є жіночий реабілітаційний центр, це теж наше здання, церковне, куплене там. Вони знаходяться там. І жінки просто, наприклад, якщо я чоловік, я проходжу реабілітацію один, то жінка одна не проходить. Жінка з дітьми. Це ще важче.
А своїх пацієнтів ви фізичною працею лікуєте?
Ну, це смішно.
Ви змушені це робити?
Це мені нагадує, це недавній дзвінок, мама дзвонить до мене за сина, каже: слухайте, там в мене син вживає наркотики, поможіть. Але я би вам рекомендувала, і починає мені розказувати, що робити. Я кажу: послухайте, пані, так візьміть, дайте йому роботу, та й він спригне. Та ні. Я кажу, так візьміть то зробіть. І він каже, ні. Я кажу, ну та раз воно не допомагає, то не розказуйте мені, як робити. На рахунок роботи, так, робота є. Не робота, як робота. У нас є сільське господарство отут, бо ми живемо в селі.
Підсобне, так зване, так?
Підсобне, да, назвемо це підсобне. Город, кури, там, качки, свині по сезону. І от таке, знаєте, хлопці собі, щоб не сиділи, дурь в голову не лізла, то таким займаються. Дрова. Ну, тобто можемо і газом опалювати хату, але ми не опалюємо, опалюємо дровами. Купляємо дрова, рубають, складають, носять і таке. От така фізична робота. Вже коли людина доходить, у нас реабілітація йде 9 місяців, коли людина вже йде до завершення реабілітації, ми тоді починаємо поетапно випускати. Тобто ми беремо людей, ну, тобто йому дозволяється поїхати до когось там на роботу працювати, ну, попробувати. Це такий, знаєте, свій екзамен, подивитися, як він себе буде вести.
З часом ми продовжимо цю тему, але зараз поставлю, враховуючи наш формат, поставлю останнє запитання.
Угу.
Ти ж прекрасно розумієш, що є багато людей, які сильно сумніваються у тому, що при такій хворобі, як, от, скажімо, наркоманія, що Боже Слово, воно сильніше, ніж якісь суперсучасні медикаменти. От таким людям що би ти сказав? Які не вірять, що Боже Слово може бути сильнішим.
Навіть не знаю, що сказати.
Якщо не вірять, то нема що їм сказати?
І та тут, типу, воно так і виходить, бо Біблія основана на вірі, тобто повірити. Там тільки починається з цього. Хто увірує, отримає. Хто увірує. Тобто тут все через віру йде. Є якісь речі, що я не можу просто їх об'яснити. Ну, просто вони якось так, знаєте, от, ну, от щось сталося, і не можна то фізично об'яснити, як так сталося з людиною. Тобто сьогодні він ліг спати такий, завтра проснувся і все. Каже, я зрозумів, я більше то робити не буду. Тобто якесь явлення є. От тут він пережив Бога. Читає Слово Боже, прочитав якийсь вірш, сидить, плаче. Підходжу до нього, що ти плачеш? Він каже, уяви собі, каже, то про мене писалось колись. Таке. Тобто Бог живий і діяльний.
Дякую за відверту розмову. Пройдемось ще, подивимось.
Обов'язково.